Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Напад на британську депутатку. Як це може вплинути на Brexit? Інтерв'ю з автором польського економічного дива. Які реформи потрібні, щоб сталося українське? Математичний художник. Як українка зробила відкриття світового рівня. Напад на британську демократію. Так європейські ЗМІ коментують вбивство депутатки парламенту Великобританії Джо Кокс, а також його зв'язок із Brexit. Адже це сталося за тиждень до референдуму про можливий вихід королівства з ЄС. Як це вбивство може вплинути на Brexit, з'ясовувала Тетяна Бондаренко.
Уперше від початку кампанії щодо виходу Великобританії з ЄС серед політиків усіх партій панує єдність. Їх поєднує шок від загибелі 41-річної депутатки Джо Кокс та осуд насильницького акту.
This is absolutely tragic, dreadful.
Це абсолютно трагічна і жахлива новина.
My thoughts are with Joe's husband, Brendan, and their two children and their wider family.
Думками я з чоловіком Джо, Бренденом, їхніми двома дітьми і усією родиною. Ми втратили велику зірку.
We've lost a great star.
Вона була членкинею парламенту, яка з повною самовіддачею брала участь у кампанії, з великим серцем.
She was a MP, great campaigning MP with huge compassion, with a big heart.
Джо Кокс відстоювала права біженців та виступала за прийом сирійських мігрантів. Лейбористка брала активну участь у кампанії за збереження членства Великобританії у ЄС. Напад на парламентарку здійснено посеред білого дня на вулиці в її окрузі. Вбивця кілька разів вистрілив у жінку та завдав їй ножових поранень. Перехожий зняв на відео арешт 52-річного нападника. За словами свідків, той нібито викрикував «Britain first» – «Британія понад усе». Тож поліція з'ясовує, чи пов'язане убивство із участю Кокс у кампанії проти Brexit. Тим часом і прихильники, і противники Brexit відмінили до суботи всі заходи у рамках своїх агітаційних кампаній. Пересічні британці та політики вшановують Джо Кокс.
We've lost
Ми втратили чудову жінку, чудову членкиню парламенту. Проте наша демократія житиме далі. Її справу буде продовжено. Вшановуючи її пам'ять, ми працюватимемо в її ім'я, аби досягти кращого світу, заради якого вона жила.
trying to achieve.
Чи буде цей світ частиною Європейського Союзу, вирішиться 23 червня. І смерть Джо Кокс може відіграти у цьому певну роль.
I think it definitely will affect the debate on the referendum.
Гадаю, це обов'язково вплине на дебати щодо референдуму.
Whether it will affect the result as such, that we'll have to see.
Чи вплине це на результати, побачимо. Досі дебати були особливо гострими і брудними в останні тижні.
But the debate has been particularly sharp and actually truthful of lying.
Політики, члени уряду, колеги звинувачували один одного у брехні.
There has been a lot of also negative publicity on migration and finger pointing on Migrants.
Було багато негативних публікацій про міграцію, засудження мігрантів.
Убивство активного проєвропейського політика за лічені дні до референдуму змушує багатьох британців замислитися про те, наскільки небезпечною є поляризація суспільства через Brexit.
Світовий банк готовий виділити ще мільярд доларів на розширення програм з Україною. Про це під час свого візиту до США повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Поки що українська економіка виживає лише за рахунок кредитної голки. Які реформи допомогли б звільнити її від такої залежності? Про це DW поговорила з автором польського економічного дива Лєшеком Бальцеровичем.
Господин Бальцерович, спасибо, что вы согласились ответить на вопрос Deutsche Welle.
Пане Бальцерович, дякую, що знайшли час для Deutsche Welle.
По разным данным, в теневом секторе украинской экономики находится от 30 до 50% финансовых средств.
За різними даними, у тіньовому секторі України перебувають від 30 до 50% фінансових ресурсів.
И что, на ваш взгляд, можно предложить украинскому бизнесу, чтобы вывести эти деньги из тени и таким образом увеличить поступление от доходов в государственный бюджет Украины?
Що, на ваш погляд, можна було б запропонувати бізнесу, аби вивести ці кошти з тіні та збільшити надходження в бюджет від податків?
Надо чтобы было так, что стоит быть в этой официальной экономике, чтобы стимулы для того, чтобы быть в теневой экономике, были меньше.
Треба створити такі умови, щоб це було привабливо, бути в офіційній економіці, щоб стимул залишатися в тіні був менший. Треба, зокрема, навчити так працювати державних агентів, державу, щоб бізнес їх не побоювався.
То есть надо, между прочим, чтобы бизнес не опасался.
Тобто децентралізація, дерегуляція – це одні з головних реформ задля скорочення сектору тіньової економіки.
То есть децентрализация, дерегуляция. Одна из самых главных реформ для сокращения теневой экономики.
Олигархов на Украине много, все они монополисты.
Олігархів в Україні багато, усі вони монополісти.
Вы, в частности, считаете, что у них нужно забрать все привилегии.
Ви, зокрема, вважаєте, що олігархів треба забрати усі привілеї. Як це зробити?
Как это сделать?
Надо сделать, и это уже делается, список монополий, и государственных, и частных монополий, и сделать демонополизацию, которая была сделана, скажем, в Польше 25 лет тому назад.
Треба зробити перелік монополій, які є державні, які приватні, і зробити демонополізацію, як це відбулося, скажімо, в Польщі 25 років тому. Це була одна з причин, чому економіка Польщі почала розвиватися, і це було раніше і швидше, ніж це відбувається в економіці України.
И это была одна из причин, почему экономика Польши начала развиваться намного быстрее и раньше, чем экономика Украины.
После месяца работы на Украине вы заявили, что страну ожидает рост экономики.
Через місяць роботи в Україні ви заявили, що країну очікує зростання економіки, але чи реально це на тлі воєнних дій в Донбасі і за відсутності економічних зв'язків з Кримом?
Как это возможно на фоне боевых действий в Донбассе и при отсутствии экономических связей с Крымом?
Рост уже начался, но с самого начала было медленным, и оно укрепится, если лидерами Украины будет одобрен и внедрен в жизнь пакет реформ очень для Украины, то расти быстрее путем реформ.
Зростання вже почалося, і від початку воно було повільним, і воно закріпиться, якщо лідери України погодять та реалізують пакет реформ. Це дуже складно, коли відбувається агресія Росії проти України. Найкращою відповіддю України було б розвиватися швидше за допомогою реформ, тому що тільки економіка, що розвивається, може давати кошти вже на воєнні видатки.
Только растущая экономика реформами давать средства тоже для военных расходов.
Дякую дуже за ваші відповіді.
Дуже дякую.
Большое спасибо.
Власне, через таке скрутне економічне становище багато молодих науковців в Україні не бачать жодних перспектив та їдуть працювати за кордон, зокрема в Німеччину. Одна з таких учених нещодавно зробила неймовірне відкриття світового рівня. Математичну задачу, над якою билися понад 4 століття, українка розв'язала за 2 роки. Як їй це вдалося, знає Азат Сафаров.
Марина В'язовська – математик з Києва, яка вже 11 років живе у Німеччині. Саме вона знайшла просте і заразом геніальне рішення задачі, над якою ламали голову найкращі вчені протягом століть.
Задача полягає в тому, що таке в нас є багато куль, і ми хочемо цими кулями заповнити простір. І, звичайно, ми не можемо весь простір заповнити, бо кулі вони не мають кутів, і завжди якась частина простору залишиться пустою. І ось задача в тому, щоб як не можна більший об'єм простору кулями заповнити.
Цю задачу ще у 17 столітті сформулював німецький математик Йоганн Кеплер. Тоді він запропонував вирішення для звичного нам тривимірного простору та довели його теорію лише через 400 років. Як щільно пакувати кулі у просторі, найкраще можна побачити на вітринах ринку. Ось, наприклад, овочі, які виставили пірамідою. Але це лише тримірний простір, значно складніше з восьмимірним. Конструкції з восьми вимірів не існує, тому рішення українки важко продемонструвати не математикам. Її відкриття розписане на 20 з гаком сторінках у вигляді формул та рівнянь. Для порівняння вирішення задачі у тривимірному просторі інші вчені розписали на 300 сторінках. Це тому, що у Марини рішення простіше і підхід інший, пояснюють її колеги.
Она такая, с моей точки зрения, математический художник.
На мій погляд, вона математичний художник. Вона робить замальовки, а потім додає деталі.
Она как бы делает какие-то наброски, а потом уже добавляет детали.
Дуже цікаво мислить людина.
Интересно мыслит человек.
Данило Радченко був одним з тих, з ким Марина В'язовська починала розв'язувати задачу. Та пізніше чоловіки склали руки та полишили проект. Марина вирішила боротися до кінця, адже жінка в захваті від важких головоломок і математики.
Перший раз в п'ятому класі я брала участь в такому змаганні, а потім мені навіть всю ніч снилися сни про математику. <laughs> Вирішила, що, мабуть, це моє, що, мабуть, я все ж таки не буду балериною чи не буду працювати в цирку, а все ж таки буду вивчати математику.
Тепер українка працює над новими задачами в Німеччині, якими поки не каже, а з попереднім досягненням ані українська влада, ані Академія наук її поки не привітали.
Європейський Союз подовжив ще на рік дію санкцій щодо Криму через анексію українського півострова Росією. Тему продовжимо в огляді новин.
Санкції, запроваджені проти анексованого Росією Криму, передбачають заборону на імпорт та експорт товарів, а також співпрацю в туристичній сфері і інвестування. Президент Петро Порошенко привітав подовження дії обмежень і заявив, що розраховує на аналогічне рішення стосовно санкцій проти Росії за агресію на сході України. Окружний суд Детмольда засудив колишнього охоронця концтабору Освенцім Райнгольда Ганнінга до 5 років ув'язнення. Феміда визнала 94-річного чоловіка винним у пособництві вбивства щонайменше 170 тисяч людей. Проти нього свідчили 11 колишніх в'язнів. Також у справі допитали істориків, медиків, слідчих і іншого охоронця концтабору. Процес над Ганінгом вважається одним із найгучніших у Німеччині.
Рада Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій на засіданні у Відні вирішила не допускати російських легкоатлетів до літніх Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Під час зібрання у п'ятницю члени Ради розглянули висновки комісії, яка стежила за роботою федерації і антидопінгових служб в Росії. Остаточне рішення щодо участі збірної РФ в Олімпіаді має ухвалити Міжнародний олімпійський комітет.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини розкажуть про розвиток подій у понеділок. На все добре, гарних вам вихідних!